Samsung A тридцять S, ціна дві тисячі гривень. Цікавий смартфон, без, практично без дефектів, але є засвіти на екрані. Так, телефон працює досить добре, зараз все покажу. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. Так, зверху візуально екран у гарненькому стані. Можу поклеїти, до речі, захисне скло, кому буде цікаво, за додаткову плату. Ось зверху видно вигорання. Працює досить швидко, непогано, простенький телефон для звичайних завдань. Повністю чистий, без різних аккаунтів, без Samsung аккаунтів, A тридцять S, на одинадцятому Android. Та по пам'яті він має три гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Є таких телефони два штуки, це ціна дві тисячі із такими вигораннями, є з меншими, набагато меншими вигораннями, він дві тисячі двісті, в такому ж кольорі та з такою самою пам'яттю. Тут гарні досить камери, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йдуть зарядні шнурочки Type-C.